Він про те, як проходило дитинство в 90-ті роки, покоління 80-х, 90-х, коли не було інтернету, гаджета, чорно-білий телевізор на два канали, найменша дитина в сім'ї працювала пультом, тобто бігала, перемикала ці два канали. На моє величезне здивування, книга вийшла дуже маленьким тиражем, зараз, думаю, може, вдасться її перевидати, але... Ну і, власне, працювала журналістом, і мені... Так, що мені показують, що мене, мабуть, погано чути.
Трошки далі від рота.
Власне, коли я бігала там по своїх журналістських моментах, мені зателефонували з Києва знайомі, і вони робили якийсь проект присвячений, такий кінопроект, присвячений УПА, і їм треба було відзняти сцену про легендарний бій сотенного Мирослава Симчича. Я не знаю, чи хтось чув, знає про цей бій, ну, стартап махає головами, що знає, молодь, може, не знає.
Приїжджав в Луцьк на фестиваль «Бандерштат».
От, і, власне, це був бій, коли невеликий досить загін повстанців розбив вщент понад 300 НКВДистів, які їхали, щоб вивезти, спалити населений пункт Космач в горах. І їм треба було, щоб він своїм голосом розказав, як цей бій відбувався. Власне, відправляти з Києва, це записувати їм було важко. Вони подзвонили, кажуть: «Ти там близько до Коломиї, поїдь, запиши для нас». Ну, так що ж колегам не допомогти, взяла я та й поїхала. І ви знаєте, в мене було якесь таке осяяння, коли він це розказував, тобто я сиджу поруч з легендою. Тобто з легендою, про яку напишуть підручники, вже як де згадано в підручниках. Чоловіком, який 30 років провів в Сибірах ГУЛАГу, який 30 років, 30 років життя, тобто, ну, не кожен скільки вже і прожив, як то кажуть, а він відсидів цей термін. От, і насправді, коли ми сидимо, і він от закатує рукав і показує шрами, які в нього, він був поранений в тому бою, куди в руку влучила куля. І він показує, і оце реально можна торкнутися цих шрамів. І якраз тоді я дізналася, бо я якось, ну, поїхала, не читала перед тим матеріали якісь, що саме в тому бою загинув генерал-майор Дергачов. Це чоловік, який очолював спецоперацію по депортації кримських татар. І в мене дуже багато є друзів, приятелів серед киримли. Я знаю, наскільки для них це болюча, важка тема. От те, що вони позбулися, їхні родичі позбулися своїх домівок, може, не сам знищив, разом зі своїми бійцями.
І, ну, це для мене було таке потрясіння. Ну, ми поспілкувалися, я десь там на файлообмінник залила ці файли, скинула людям, та якби все. Ну, але як якби все? Є соціальні мережі, є Фейсбук, ну як ти ж не похвалишся на сторінці, з ким ти була, кого ти вдома була? Ну це ж фотографії зробила, треба ж похвалитися. От. Вставила я пост, минає кілька днів, телефонує мені дядько, господи, де мій телефон тільки взяв. Я його в житті два рази бачила, так дуже здалеку. І такий впевненим голосом каже: оскільки ти займаєшся темою УПА, в мене зразу такі, що? Я тобі знайшов дуже цікаву жінку у Львові, знову ж таки, що, де Франківськ, де Львів, я тут при чому? Ну, їй такі під 90 років, я вже домовився, вона тебе чекає, що ти приїдеш. Поспілкуюся, ну цікаво. Поїхала, виходить така жіночка, маленька, худенька, з білим волоссям сивим. Такі, знаєте, їх ще в народі кульбабковими звуть. Така ніжна-ніжна. І я їй кажу: добрий день, мене звати Люба. Вона мені руку протягує і каже: а я Катруся. І це, знаєте, така зразу любов, любов, це просто такі, власне, як з автоматом не воювала десь там по лісах, але до неї приходили, могли постукати серед ночі, так 2 роки в неї таке було життя, що треба було спати фактично одягненою взутою. Могли постукати, якщо був бій, то приносили поранених повстанців. Треба було надати те, що ми зараз називаємо домедичну допомогу, і далі їх кудись перевозили в підпільні шпиталі. Телефонний дзвінок, знайомі кажуть: ми отам їдемо по справах, і оскільки ти займаєшся темою, а що ж це таке? Ми там їдемо до одного військового, поговориш з ним. Думаю, та що ж це, ну, ви знаєте, в мене таке враження було, такий стан негра на плантації, перепрошую, раба на плантації. От зробили таку, дали завдання, от копай звідси доци. І оце мене життя несе і заставляє щось робити, і я не розумію, головне для чого, але ж роблю. І, власне, десь вже, напевно, після 20-ї такої зустрічі, я собі так надумала, от що, думаю, їжджу, їжджу, нехай є записи, хай буде, розказую. Думаю, ну, історики ж сюди не можуть встигнути. То я поназаписую це все, а потім зроблю аудіозаписи, ці копії, і віднесу в кілька музеїв визвольних змагань. Думати, а може би то оформляв це все в якусь книгу, чи вдасться, чи не вдасться. І от на наступні майже 20 я вже так їздила з думкою, що може буде книга, але ж я журналіст, я знаю, скільки ж я оце поназаписувала цих аудіозаписів. І я розумію, що мені сісти оце робити, те, що людина просто говорить, Письмовим текстом, та то півжиття піде. Думаю, ну, як сяду працювати, то книжка десь так років через 10, може через 15 та і з'явиться. Дому заборона кудись там, тільки в магазин за продуктами і все. От, все заборонено. А я ж звикла, що я весь час кудись біжу, постійно в цьому стані руху. Боже, я так дратувалася перший тиждень. Ходжу по хаті, посадив тебе, божечку, вдома, ну так сиди і пиши, ну все одно ж час. От, і я собі перевела, тепер пам'ятаю, це були перші дні квітня, зробила я собі режим робочий такий, що я о 8 ранку сідала за комп'ютер і вставала в 7 вечора. З короткою паузою на обід. І весь цей час я просто це слухала, і те, що люди говорили, набивала текст слово в слово. І закінчила набивати я ці тексти 1 серпня. Тобто з квітня до серпня я, не встаючи, просто набивала. А далі почалася інша історія. Те, що, ну, людина говорить, людина як говорить, збивається, перестрибує з події на подію, десь там забувається тощо. І от ці такі досить незв'язні розповіді треба було звести в зв'язний текст. Ви ж знаєте, що повстанці по іменах, по прізвищах одні до одних не зверталися. Були псевдо. І, ну, вони ж мені так і розказували, без уточнень, хто є хто. Ну і, наприклад, той же Сивчич згаданий, ну, от він говорить там фразу: «У підстаршинській школі у мене викладав Лісовий і Степовий». Ну і сіла я на друкарницю і думаю, ну і що це каже? Думаю, кому що це говорить? Сіла я, думаю, та даю так, як є. Потім походила, думаю, та то якесь зовсім дурне виходить, бо, ну, а як воно мені нічого не каже, я вже 4 роки їжджу від людини до людини, вже й книжок купу прочитала, то що воно скаже сторонньому читачу? Думаю, ні. І ще на 2 місяці я фактично переселилася в бібліотеку, піднімала цілу купу архівів, книг.
Я